Пекло. Як живете, пане царю? Я прийшов по твою душу, в пекло її забрати мушу. А може, хочеш ти до неба? Е, ні, там таких, як ти, не треба. Зараз я тобі шкуру злою і у котел зі смолою.
Нова радість світу стала, пречиста діва сина породила. Ірод злостивий з того засмутився, що цар предвічний на світ породився. Нехай же Ірод у пеклі погибає, нехай цар роджений усіх нас потішає.
Ірод же кипить в смолі за усі гріхи свої. Ну а ви, мої людкове, пекло теж для вас готове. Гей, ви, хлопці ледацюги, лихослови, волоцюги, любительки бийки і сварки, лиш до молодиць охочі й чарки, і руки на чужім погріти. Будете в смолі кипіти. А ви, гожі молодички, як же горять ваші щічки? У вас на думці лиш обнови, і сусідок всіх обмови, з мужем зводить суперечку, і скакати часто в гречку. Вам дровець не пожалію, смолу добре підігрію. А ви, діточки маленькі, чом такі непослушенькі? Вчитися нема охоти, в голові саме лиш псоти, різні пакості і збитки. Ох, які мені ви бридкі! Як будете так грішити, візьму всіх вас на вила і до пекла занесу, як котят в смолі втоплю.
Геть, чортяко на дно!